Three, two, one.
Найщиріші привітання, друзі. Доброго всім здоров'я. Василь Гульчук на зв'язку. Сьогодні відповідь на ваше запитання. Ось запитували мене, як мої ківі, як там чи не пошкодив мороз. Взагалі, які тут у нас були похолодання. Відповідаю. Були у нас теж похолодання, як і по всій Україні. Сьогодні ось у нас маємо неділя, 11 число, здається. Ось, і вранці, от 6:30 ранку, термометр тут в мене показував мінус 17 і був вітер. Зараз дещо тепліше, 10, може чуть-чуть менше як 10. Тому морози у нас теж були і по прогнозам ще далі будуть. Зараз покажу свої ківі, як зимують, бо майже щодня особистих одне і те ж питання, як ківі, як ківі. То ось показую. Зараз до всіх трьох кущів ківі підійдемо. Ось це перший кущ. Зимує без укриття. І взагалі я показую досвід, для ківі укриття не потрібно. Зимує він добре. А ось для ківі не підходить наша весна. Ось саме весна, весною ось зворотні заморозки і пошкоджують. Що я зробив? Ось я побілив його. Ось скільки ось мені вийшло на висоту десь метр 50, метр 60. Це є захист, як хто знає, від сонця. Ось, і накидав ось так снігу. Благо випав у нас сніг. Ось і все укриття. І більше для ківі нічого не потрібно. Якщо у вас молоді саджанці ківі, тоді, звичайно, їх треба укривати повністю. Треба їх лежачи на землі укривати. А от як в мене вже цей кущ плодоносячий. Ось тут в мене прививки, я вже показував. Тут в мене привитий тернопільський великоплідний від Василя Івановича Лерніченко. Привитий Джені для запилення. Ось і ще тут окремо ось ця гілка, це є запилювач універсальний сюди. Зараз підемо до другого куща ківі і до третього. Там така ж сама історія, але підійдемо, покажу.
Ось по ходу зразу інжир, те, що я вам показував, теж от підкидав снігу. Скільки вийшло, ось так ось буде зимувати. Весною я обіцяв вам відео про це, обов'язково покажу. Ягідники засипало теж добре, теж проблем з ними не буде. Ось стратон, ківі стратона, ось тут. Так же само підсипав снігу, побілив від сонячних опіків. Ось. І більше ніякого укриття йому не потрібно. І також третій кущ, ось тут в мене. Ось він. Теж тут чоловічий запилювач і дві гілочки я привив. Сорт невідомий, але живці, я казав, прислали мені з Закарпаття. Ось то в мене він називається Закарпатський, буде мати назву. Побачимо, як перезимує, бо я тільки в цьому році перевав, але буду мати надію. Тобто нічого складного, дорослі кущі ківі укривати не потрібно. От тільки таким способом. Ось. Зразу за одне, якщо ми вже тут зайдемо в теплицю, подивимося, як там в теплиці рослинки з цим морозом. Ось тут ці, що під агроволокном, так як я насипав снігу на всяк випадок. Ось, засипав рослини снігом всі. А в цій теплиці зараз зайдемо, я ще не заходив ні вчора, ні сьогодні. Але бачу, є краплини. Тут страшного немає нічого. Навіть такий мороз. Плівка 150 мікрон свою роботу робить. Відчувається тепло. Так. Краплини перемерзли. Да, перемерзше, але тепло відчувається. Якщо зараз на вулиці приблизно десь 10 морозу, то тут може мінус 1, а може і немає. Ось так накинувши плівку, такі більш не дуже морозостійкі тут накрив актинідії, понакривав.
Зараз глянемо. Тут взагалі дивлюся, ось актинідії. Взагалі дивлюся, що під укриттям ось взагалі вода. Тобто виходить, що під плівкою двойною взагалі не примерзло. Угу. Ось вам і добавочна плівка в теплиці. Так, крапельки води не замерзші. Добре. Значить, тут все добре. А що в горщиках? Так, горщики примерзли. Але для рослинок це не страшно. Тут як в мене це тібетська малина. Мяу-мяу. Теж замерзша. Я думаю, що ці морози перебуде. Сунички. Ну, що сказати. Плівка 150 мікрон свою функцію виконує. Добренько, відповідь на запитання про ківі я вам відповів, тому щоб не затягувати відео, на цьому буду завершувати. От якщо цікавить в подальшому якісь питання, будь ласка, задавайте. Залишаю номер телефона я в своїх відео завжди. І в цьому теж буде номер телефона Вайбера. Тому дякую за перегляд. Всього вам найкращого.